Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Нічний дощ при мінусовій температурі. За таких екстремальних умов комунальні служби міста з погодніми катаклізмами в цілому впоралися задовільно. Незважаючи на крижаний дощ, який вмить перетворив вулиці міста на ковзанку, рух громадського транспорту в Рівному не зупинився. Основні автомобільні артерії міста посипали галькою відсівом ще вранці. Більше про те, як боролися з наслідками негоди, дивіться далі.
Крига скувала дороги міста. Ще вдосвіта через дощ при мінусовій температурі виникло обледеніння доріг та тротуарів. Знаючи прогнози, комунальники наперед почали працювати на випередження. Проблеми були в основному на дорогах в житлових масивах, адже там техніка змогла переступити до розчистки і посипання тільки у другій половині дня.
Дивлячись погодні умови, і в третій годині ранку наше комунальне підприємство «Міськшеу» випустило на лінію шість автомобілів, які поїхали робити попереджувальні заходи, поїхали на перехрестя, спуски, на мости, посипати протиожеледними засобами пісок і сіль.
За словами Ярослава Сахнюка, в нормальних погодних умовах сили засобів у комунальних служб для обслуговування доріг і тротуарів вистачає. А от коли в умовах аномальних снігових опадів або, як сьогодні, дощ випадає за температури мінус чотири, ситуація ускладнюється. Адже вода моментально перетворюється в кригу і потрібен час, аби вона відтаяла.
Ми не робимо суцільне посипання проїзної частини, а найперш обслуговуємо небезпечні місця – спуски, перехрестя, пішохідні переходи. Е, отакі місця, ми їх найперш обслуговуємо. Е, завантаження одного автомобіля вистачає на обслуговування приблизно одного кілометра дороги, якщо посипати посипання здійснюється суцільним шаром. Тобто ми робимо розриви, і десь сіль вже пішла за колесками, попливла, а в іншому місці ще трималась ожеледь.
Поміж тим, в інших українських містах, які потрапили в зону дії циклону, ситуація не краща. Що ж до пішохідних зон, то наразі в Рівному на кожного двірника припадає чотири тисячі квадратних метрів тротуарів, які потрібно посипати і розчищати, а значить, одномоментно обробити таку ділянку вони фізично не в змозі. І в них також в пріоритеті проблемні ділянки, а далі інші. Також проблема з нехваткою людей і у міськшеу. Там не вистачає кадрів для роботи на спецтехніці. Втім, за словами Віктора Климука, наразі в роботах з очистки міста задіяна вся наявна на підприємстві техніка, а персонал переведений на цілодобове чергування. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
У Рівному ранкова ожеледиця створила черги у міському травмпункті. Загалом найбільше люди потерпають від вивихів, переломів та розтягнення зв'язок у негоду. Більше про наслідки зими у нашому місті та поради тим, хто хоче вберегтися. Дивіться далі. Підсковзнувся, впав, отямився гіпс. Ця цитата з фільму сьогодні стала близькою для рівнян. Людмила Валентинівна впала при вході до супермаркету. Каже, про слизькі сходи жодних попереджень не було. Результат – травмоване плече.
Там же плитка вот эта вот, скользина страшная. И встала на ступеньку, и все, и как, как бабахнулась в омах.
На ступеньку.
Двое поднимали меня уже там, потом скорую вызывали. Уже так больно, что вообще не могу.
За день рівненський травмпункт приймає близько сорока містян, що постраждали саме через негоду.
Найбільш випадків травматичних — це переломи е, променевої кістки в нижній третині. І ну, там є перелом зовнішньої кісточки, пошкодження зв'язок.
Станом на першу половину дня ранкова ожеледиця відправила до травмпункту близько двадцяти людей. Роботи у медиків багато.
Ви таких вже гіпсів наклали? Ну, сьогодні вже до десяти чоловік десь гіпсували. Ось одного дня було шістдесят два, то п'ятдесят чотири в суботу було, дев'ятнадцять, двадцять один гіпс був.
Тож в період ожеледиці лікарі радять бути максимально обережними на вулицях і дорогах міста. Головне – мати зручне взуття і нікуди не поспішати. Проте, якщо ви таки стали жертвою негоди, перше, що потрібно зробити – прикласти холод до місця болю і звернутися до лікаря.
Якщо людині болить, значить краще піти до лікаря зразу, звернутися. Що понятно, що не, не терпіти, бо це теж не є щось е, нормально. Що людям хочеться просто побажати, щоб прикладали зразу холод. Люба травма в перші два-три дні прикладати холод, тому що починають прикладати всякі спиртові компреси, зігріваючі мазі, воно більше, скажімо, ускладнює саму травму.
Ірина Лаговська, Вадим Дроздюк, випуск новин. Соцслужби і працівники центру зайнятості прозвітувалися, як допомагають учасникам АТО з інвалідністю знайти роботу. Для пришвидшення працевлаштування у Рівненському міському центрі зайнятості створено центр онлайн-зв'язку. За допомогою спеціалістів атовці можуть скласти відеорезюме і розмістити його на офіційному сайті служби зайнятості та в соціальній мережі Facebook. Також із допомогою онлайн-центру проводяться вебінари, онлайн-співбесіди з роботодавцями і дистанційне навчання. Загалом з початку цього року через службу зайнятості на Рівненщині працевлаштувалося півтисячі демобілізованих учасників АТО, серед яких п'ять осіб з інвалідністю.
Зробити Рівне унікальним виявили бажання чимало краян. Нагадаємо, у жовтні цього року стартував проект «Рівне – місто унікальних подій». Його метою є залучення людей, які мають ідеї, наміри і бачення проведення у нашому місті цікавих та унікальних фестивалів, конкурсів тощо. Наразі на розгляд запропоновано п'ятдесят дев'ять ідей. Детальніше дивіться далі.
Проект «Рівне – місто унікальних подій» зацікавив багатьох. На сторінці в соціальній мережі Facebook з такою ж назвою рівняни зареєстрували п'ятдесят дев'ять ідей. Загальна сума для їх реалізації – близько шести мільйонів гривень.
Проєктів, які вказані на цій сторінці, тільки те, що проситься від міста, це шість мільйонів сто п'ятдесят одна тисяча. Це декларація, що просять автори проєктів від міста. Суми дуже різні. Найменша, по-моєму, п'ять тисяч гривень, найменша, що просять від міста, і найбільша, по-моєму, дев'ятсот тисяч гривень – це е, зйомка фільму.
Нагадаємо, мета даного проекту – це популяризувати наше місто завдяки ідеям рівнян, які повинні зацікавити людей різної вікової категорії.
Їм цікаво, ті самі пенсіонери, які в нас є клубне об'єднання «Щасливий вік», їм цікаво було би навчитися користуватися тим самим смартфоном, правильно? Позайматися, як зробити сторіночку в Фейсбуці, ну і так далі. Тобто те, де вони не можуть цього всього навчитися. Можливо, отримати юридичну консультацію. Наші клубні заклади, вони не лише мають під собою підґрунтя там танцювати і співати, а місця, де люди мають розвиватися, люди всіх вікових категорій, і вони повинні мати до того вільний доступ і, ну, дійсно дуже широкі можливості, не лише, не лише творчість.
Також, на думку директора Палацу дітей та молоді Ірини Первушевської, всі проекти мають бути відкритими для того, щоб використовувалися не тільки можливості міста, а й міжнародних стосунків. Тому із п'ятдесяти дев'яти запропонованих ідей мають відібрати найцікавіші, які в перспективі можуть стати візитівкою нашого міста.
Це повинні бути соціального значення, дозвіллєвого, просвітницького, рекламного, культурологічні, освітні і так далі. Тобто мені здається, що тут, визначаючи пріоритети для міста, тобто як би хотіло місто себе позиціонувати, mm-hmm. отак ми повинні от дивитися на ті проекти, які представлені.
Скільки проєктів буде відібрано та реалізовано, побачимо згодом. Разом з тим, на переконання конкурсної комісії, з переліку поданих проєктів необхідно виключити ті, які вже отримали фінансування із громадського бюджету. Проте остаточне рішення будуть приймати тоді, коли кожен особисто представить свій проєкт. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Хто і скільки коштів вкладатиме в будівництво дитячих майданчиків? Дане питання у депутатів Рівнеради викликало шквал емоцій та різних пропозицій. Адже одні наполягали, аби місто повністю за свої кошти встановлювало майданчики, інші ж відстоювали протилежну точку зору.
Деякі депутати хотіли, ну, мінімально, ми і так дуже суттєво зменшили цей відсоток, тому що, нагадаю, деякі О С Б Б в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі тринадцятому роках співфінансували майданчиками за пропорцію сімдесят на тридцять. Безумовно, я розумію депутатів, які хотіли би безкоштовно ці майданчики ставити, але я, я рахую, що треба бути свідомими і реалістами, і є дуже багато інших проблем в місті, які, куди би ці кошти спрямовані. І моя особиста позиція, що обов'язково має бути співфінансування з боку громадян, тому що якщо мама там, чи тато, чи бабуся, там, чи хто дасть хоча б сто гривень свого внеску на той майданчик, буде по-іншому відноситися.
В результаті обговорень депутати ухвалили співфінансування у відношенні дев'яносто на десять. Також у дві тисячі сімнадцятому році зберігається фінансування для О С Б Б сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків виділяє місто, а тридцять відсотків – мешканці. Зросла і максимальна сума, яка може виділити місто для фінансування того чи іншого будинку – з п'ятисот тисяч гривень до вісімсот. І в Рівненському зоопарку поповнення. З Чехії сюди прибули самець та дві самки антилопа гарна. Це одна з небагатьох видів антилоп, самці і самки яких мають різне забарвлення. Також це одні з найбільш швидких тварин, здатні розвивати швидкість до сімдесяти двох кілометрів за годину. Наразі це все. Обіцяємо далі тримати руку на пульсі найсвіжіших подій міста та області. Залишайтеся з нами.